Е, Сьогодні в нашій гімназії відбувся надзвичайний захід, і таких щасливих облич на дітей вже ми давним-давно не бачили. А що саме сьогодні у нас в закладі було святкове відкриття класу безпеки. Е, Хочу подякувати всім причепним для організації функціонування цього класу, тому що це надає можливість дітям отримувати такі необхідні в наш час знання з безпеки і захисту саме в будівлі укриття. Під час заходу діти мали можливість пройти зупинками мінної безпеки, пожежної безпеки, подивитися і побути справжнім рятувальником під час відвідування справжньої пожежної машини. Діти зрозуміли, як поводити себе в тих чи інших безпекових ситуаціях. Щиро вдячні Державній службі надзвичайних ситуацій за проведення яскравого заходу, за відкриття класу безпеки та сподіваємося на подальшу співпрацю.
Дякую, сто один!